Сергій Мамедов далі, віце-президент Асоціації українських банків і голова правління «ГЛОБУС БАНКУ». Пане Сергію, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня вам.
Доброго дня і вам. Традиційно бажаємо недоброго дня росіянам і їхній економіці. І про це, власне, будемо говорити. Нещодавно Росія там пригрозила вже війною в космосі через санкції Сполучених Штатів. Ну, це вона до НАТО зверталася. Як, можливо, останні нові фінансові санкції Сполучених Штатів проти Російської Федерації впливають на їхню економіку і чому Путін такий роздратований?
Знаєте, всі санкції впливають, і чим більше буде санкцій, тим краще. Я вважаю, що тут головне, знаєте що тиск він посилюється, і ми бачимо, що немає ніякої змоги їм підтримувати свою економіку за рахунок інвестицій, за рахунок нових технологій. Тому, ну, це гарний для нас сигнал, і це ще один такий, знаєте, потужний крок до нашої перемоги.
А ці фінансові санкції, наскільки інтенсивно вони починають, ну, якби, наскільки інтенсивно вони працюють одразу? Чи це таке, знаєте, повільне якесь, повільне вбиття української, російської економіки?
Ну, санкції не можуть ніяк відразу впливати, але ми ж бачимо зараз, що відбувається у них з літаками, ми бачимо, що відбувається з технологіями. Знаєте, якщо ти відійшов від технологій, які в світі рухаються постійно, то якщо ти відійшов від можливості отримувати нові знання, ну, рано чи пізно ти зупинишся, тому що ти можеш працювати по технологіям 60-х, 70-х років, але це не конкурентна перевага. Тому ці санкції не можуть впливати швидко, але впливають дуже ефективно. Що стосується фінансових санкцій, це незручність для клієнтів, розумієте? Це, ну, ті клієнти банків, які звикли отримувати сервіс, вони не зможуть його просто отримувати. Тому, ну, це важливо.
А що це мається на увазі, не зможуть отримувати сервіс? Ну, якщо пояснити так простою мовою, приходить росіян в банк, а йому кажуть, що?
Ну, ми ж чули, що були, наприклад, ну, дивіться, якщо ми ж бачили, от недавно було інформація про те, що не працювали застосунки в комерційних банків. До цього ми знаємо про те, що більшість громадян Росії, вони шукають сервіс десь в інших країнах, відкривають картки або в Казахстані, або в інших, тому що ти не можеш з карткою російського банку користуватися сервісом, який заборонено на території Росії. Розумієте? Ну, люди знаходять якісь інструменти, але це ж тиск.
Угу.
Розумієте? Це психологічний тиск, це тиск на людей.
Цікаво, от пане Сергію, скажіть, а наскільки, от, ну, можливо, десь чули, знаєте, наскільки країни Європи, приміром, раді росіянам, якщо вони хочуть стати клієнтами їхніх банків?
Ну, в цілому всі клієнти попадають.
Тобто, чи немає такої негласної, знаєте, росіян не обслуговуємо, з росіянами справи не маємо?
Ну, кожен банк для себе вирішує ці питання, але якщо брати в цілому, то дуже велика проблема для відкриття рахунку, обслуговування росіян в іноземних банках. Ну, якщо ми беремо європейські банки, якщо ми кажемо про банки, наприклад, там Казахстану, Киргизії, Вірменії, то, мені здається, там також складно, але не в порівнянні з тим, що відбувається в європейських країнах.
Почули. Ну і давайте поговоримо про нашу банківську систему. Зараз світло вимикається у нас по кілька годин, особливо в Києві. Генератори на вулицях працюють, люди всі знервовані, всі слідкують за цими графіками і так далі. Що ви скажете з приводу того, як банківська система загалом по Україні готова до можливих довших відключень? Нам же ж говорять про те, що блекаути можуть бути і взимку, буде ще гірше. Чи готова банківська система до блекаутів, скажімо так?
Ну, скажу, що готова. Ще в минулому році Національний банк разом з банком розробив систему протидії, це Power Banking. На сьогоднішній день приблизно 70% всіх відділень банківських, вони входять в цю систему. Про що це каже? Що без світла відділення може працювати, виконувати всі свої функції стосовно обслуговування клієнта. Крім того, в кожному відділенні люди можуть завітати до нього, зарядити, наприклад, свої пристрої, отримати, не знаю, ну, там, якусь воду, може якусь їжу. Ми зробили такий, знаєте, центр підтримки наших клієнтів, наших людей. Тому на сьогодні, повторюю, 70% всіх відділень – це те, що зробила банківська система, які можуть автономно працювати. І, ну, показник буде збільшуватись. Ми готові до тих викликів, які саме зараз ми очікуємо, можуть бути.
Ну і в контексті цього в мене питання, пане Сергію, таке звичайне побутове, людське, знаєте, якщо, ну, для пересічних українців, так, а враховуючи відключення світла і так далі, ну всяке може бути. Ви зараз радите, власне, в чому тримати гроші, зберігати? В готівці чи краще, щоб на картці все було?
Ну, я впевнений, що краще використовувати платіжні інструменти, краще тримати гроші на картці. Якщо є якась необхідність, да, то можна тримати, ну, наприклад, там, до 10% з коштів на готівкових. Але, знаєте, ми навіть бачимо, коли почалась агресія Росії, то банківська система відчула такий потужний поштовх приливу грошей. Тобто залишки на рахунках карткових вони почали збільшуватись. Люди не знімали, а навпаки давали ці гроші. Чому? Тому що дистанційні продукти, які є на сьогодні, банки розробили, вони дозволяють якраз працювати з карткою зовсім без готівкових коштів. Це стосується і транспорту, це стосується і купівлі товарів, це стосується будь-чого. Є застосунки, з яких можна перекладати гроші, можна купляти, можна розраховувати за комунальні послуги. На сьогодні можна в більшості мереж торговельних зняти суму необхідну, якщо вона потрібна. Ми ж всі бачимо, як люди, наприклад, купляючи якийсь товар в мережі, кажуть, там, дайте нам 1000 гривень або там півтори. Тому готівкові кошти, ми переходимо на європейський, знаєте, все одно такий загал. Ми йдемо до того, що готівкові кошти повинні потрошку-потрошку виходити з обігу.
Розібралися з цим. І ще хочу вас таке запитати. Знаєте, коли, ну, знову ж таки, це про блекаути і про наслідки обстрілів Російської Федерації України, заходиш в інтернет і бачиш дві новини. Ну, приміром, значить, аграріям пропонують енергокредити там в якійсь Харківській області, так умовно кажучи. І паралельно інша новина про те, що бізнес дуже повільно бере ці енергокредити, які пропонують. Тобто є така опція, як енергокредит, і бачимо, що українці не хочуть його брати. Чи є у вас якась статистика і в чому там проблема?
Ну, я би не сказав, що українці не хочуть його брати, я би розділив це.
Ну, вони пишуть, мляво беруть, ну, тобто немає ажіотажу, так?
Да. І дивіться, я би розділив питання енергонезалежності, енергокредитів на дві частини. По-перше, це стосується енергоринку, корпоративного сегменту. Що в цьому було зроблено? По-перше, була затверджена стратегія розвитку кредитування нашою владою, Кабінетом міністрів, про те, що цей напрямок, крім обороноздатності, є головним – енергозбереження, енерговідновлення. Стосовно цього, Національний банк як регулятор вже розробив відповідні нормативи покращення для банків можливості кредитування. Що саме? Ну, наприклад, якщо банк кредитує підприємство на відновлення електроенергії, до нього застосовуються інші нормативи, ніж по іншому напрямку. Це дає більшу заохоченість для комерційних банків працювати в цьому напрямку. Всі розуміють, що треба відновлювати енергетику, всі розуміють, що треба нам самим зараз цим займатися. Крім того, банки зараз об'єдналися, підписали меморандум, згідно якого об'єднують вимоги, які є в кожному банку для таких загальних, для того, щоб можна було кредитувати великі проекти. Наприклад, 1 мегаватт це коштує приблизно 1 мільйон доларів. Да?
Угу.
Якщо необхідно поставити крупне обладнання там, на 20-30, ви розумієте, що сума дуже велика. Для цього треба банкам об'єднуватись, для цього треба робити підходи. Крім того, якщо брати не банки по корпоративному сегменту, а програми, ну це державні програми підтримки. Це і 579 стосовно енергетики, там де є пільгові умови, це і місцеві програми. Ну, в багатьох містах програми по компенсації вартості обладнання покривають до 70% витрат. Ну, це така, знаєте, дуже велика сума. Тому, наприклад, по кредитуванню ОСББ, ці програми, які працюють по фонду енергоефективності. Дуже багато зараз можливостей отримувати компенсацію або пільгові умови по кредитам, які направлені якраз на відновлення електроенергії, ну, електроефективності, енергоможливості. Що стосується людей, то комерційні банки розробляють програми компенсації також відсоткової ставки при купівлі обладнання для енергонезалежності. І по цим програмам вони роблять пільгові умови. Да? Ну, там відсоткові ставки менше на 15-20%. Тому я би хотів якраз закликати наших глядачів про те, що звертайтесь, якщо ви бачите, що є необхідність, до свого банку, до інших фінансових установ, і ви можете отримувати той продукт, який вам необхідно.
Угу.
Тому що, повторюсь, нам якраз разом треба вирішувати всі питання. Держава не зможе одна без нас це зробити.
Пане Сергію, от цікаво загалом по кредитах. Чи зараз українці, ну я розумію, що всі втомлені, ми не знаємо, як буде завтра, скільки триватиме війна і чим все закінчиться. Українці зараз готові там ризикувати, брати кредити, ну, бо все-таки невідомо, як потім розраховуватись і так далі. Яку тенденцію ви зараз бачите? Чи все ж таки вони вірять в світле майбутнє і беруть кредити?
Ну, тут не стільки з клієнтів, які хочуть взяти, я б почав, а з банків. Якщо проаналізувати на сьогодні структуру кредитного портфеля, то ми бачимо, що найбільша сума – це сума по програмам з державною підтримкою. Чому? Тому що ризик по цим програмам набагато нижче, ніж по іншим програмам.
Угу.
Ви ж розумієте, що всі ризики стосовно того, що кредит не зможе бути погашений, лежить, ну, в цілому на комерційному банку. Якщо йде втрата, наприклад, обладнання за рахунок прильоту або, не дай Боже, там, загибелі людей. Тобто більшість ризиків не банків. Тому банки дуже обережно кредитували і знайшли вихід якраз зараз для того, щоб закривати свої ризики через державні програми. Рівень дефолтів, рівень проблем по цим державним програмам зараз дуже-дуже невеликий, тому що там пільгова відсоткова ставка. Попит у людей є. Я бачу, що на сьогодні попиту навіть більше, ніж пропозиції по фінансовим інструментам.
Тому от було 2 тижні тому конференція в Берліні Ukrainian Recovery, да, і мені дуже ну, сподобалось те, що було виділено і підписано угод майже там на 15 мільярдів євро стосовно фінансування окремих проєктів в Україні. Ну, це велика сума, і мені здається, що найближчі часи з'являться нові інструменти, які зможуть надати нашим клієнтам можливість кредитуватися на пільгових умовах.
Розібралися з цим і наостанок попрошу вас прокоментувати: десь тиждень тому голова НБУ пан Пишний сказав про те, що найближчим часом в Україні пришвидшиться інфляція. І, вочевидь, зараз ви нам поясните, це може призвести до помітного подорожчання, так, споживчих товарів по країні. Що з інфляцією, назвемо так, літня інфляція, яка вона?
Я думаю, що літом не буде сильних змін. Ми бачимо, що наразі рівень, якщо почати з курсу валют, він все одно проходить коливання від 40 до 41.
Угу.
Національний банк, як головний оператор на ринку, він каже про те, що дивіться, коливання, які є, мене задовольняють, але я їх контролюю. І ми бачимо, що якщо курс піднімається нагору, то через 2-3 дні він знову знижується. Да? Тому що він є главним гравцем на цьому ринку. Жоден комерційний банк не зможе з ним конкурувати. Він має резерви, він має можливості, він знає аналітику, да? І він контролює цей ринок. Стосовно інфляції, ми очікували невелике збільшення, але після літнього періоду. Тому що літній період – це вже у нас підуть свої овочі, літній період – це період меншого все одно буде споживання.
Угу.
І є план, який закладений в бюджет. Я думаю, що в рамках невеликих змін, які відбудуться в другому півріччі, ми навіть випередимо ті очікування по інфляції за рік. Тому я думаю, що критичного нічого не буде, тим паче ми бачимо про отримання Україною допомоги від наших партнерів. А головне для нас – це те, щоб ми могли працювати, нас розуміли і вкладали гроші в відновлення України і в захист України.
Це точно. Дякую вам. Дякую за вашу аналітику і за вашу інформацію. З нами на зв'язку Сергій Мамедов був, віце-президент Асоціації українських банків, голова правління «Глобус банку».
Дякую.